Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, на продовження нашого навчання і роздумування над Словом Божим, хотів разом з вами прочитати місце, яке записане Откровення, Об'явлення, другий розділ, 10 вірш, друга половина вірша. «Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя. Амінь». Радий знаходитися сьогодні тут разом з вами, і хочеться разом з вами зануритись повністю в Біблію. Знаєте, я недавно задумався над словами, які ми доволі часто зараз чуємо, що герої не вмирають. І я почав думати, це кажуть люди зі світу. А як я, дивлячись, як християнин, дивлячись на Біблію, можу сказати, що дійсно герої не вмирають. І знаєте, я почав передивлятись героїв, які записані в Біблії, і почав дивитись на їхнє життя, на їхню поведінку, на те, як вони себе вели в цьому житті, і зрозумів дуже просту істину. Герой – це той, хто протистоїть злу. Знаєте, людина, яка на стороні добра, їх називають героями. Людина, яка на стороні зла, зазвичай називають їх злочинцями. Так воно є, так в нас налаштовано, і зазвичай так і Біблія говорить. Є доброчинці, а є ті, хто нехтують Божим Словом і ведуть своє життя так, щоб протистояти Божому Слову. Є дві категорії людей. Є герої, є злочинці. Хотів би сьогодні разом з вами подивитись на життя п'ятьох людей, героїв, які взяті із Біблії, для того, щоб взяти важливі істини для свого життя. Щоб ті істини, вони стали за основу, в першу чергу, для нас. І ми дійсно зрозуміли, хто це такі герої. І в кінці ми навіть зможемо зрозуміти, що разом з вами ми також такі є. Перший герой – це Ной. Людина віри, яка отримала від Бога дуже такі великі завдання. Побудуй ковчег, побудуй великий корабель для того, щоб спасти свою сім'ю і тварин. Мене дивує ця людина в тому, що він потратив таку велику частину свого життя для того, щоб доручити себе справі, яку доручив йому Бог. Він все життя, будуючи ковчег, весь цей час, який він будував, близько 100 років, він жив вірою. Він вставав зранку і йшов далі будувати, довіряючи Божому Слову.
Ми з вами сьогодні поговоримо і про нього. Друга людина – це Давид, цар, якого ми його пам'ятаємо. Але ми дуже мало пам'ятаємо про те, що він дійсно був простим пастухом, сином Єсея, який переміг самого Голіафа. Давид знав, кому протистояти. Мене захоплює його життя тим, наскільки воно було переповнене терпінням. Особливо в момент, коли його переслідував Саул. Людина з його народу, людина, яка дуже сильно його ненавиділа. Наступний – це Ілля. Знаєте, я, перечитуючи його історію, зрозумів таку цікаву істину. Герої зазвичай бувають самі. Це той пророк, який пішов проти всього народу, який схилив своє серце для того, щоб поклонятися ідолам. Він не побоявся протистояти більшості, будучи самий. Він все життя посвятив Богові, тікаючи, будучи в пустині. І знаєте, людина, яка довіряє своє життя Богові, дивлячись на життя Ільї, видно, що Бог про таких людей піклується. Наступний, четвертий герой – це Даниїл. Вельми мудра людина, яка з малих років попала в полон. І він собі поставив за мету не осквернятись. Він собі поставив за ціль, як самому, так і його друзям, залишитись Богові вірним, не дивлячись ні на що. І саме цікаве, не дивлячись навіть під загрозою смерті. Герой – це той, хто готовий тримати своїх принципів або принципів, які дає Бог через своє Писання, не дивлячись ні на що. І знаєте, Даниїл так і зробив. Він залишився навіть вірний Богові, навіть в той час, коли його оточували голодні тварини, які готові були його пожерти. Але настав другий день, і він залишився цілим. І все просто. Він був вірний, навіть тоді, коли дивився смерті в очі. І останній герой, про якого ми сьогодні будемо говорити, це Ісус Христос. Той герой, який змінив наше життя разом з вами. Він залишає славу небес, приходить на цю землю, вбирає в себе тіло людини тлінної і проживає таке життя, про яке ми навіть не можемо собі уявити. Він проживає життя в тісних відносинах з Богом, показуючи нам просту істину. Це реально.
І його місією, його життя було саме в першу чергу це віддати себе для того, щоб зробити добро іншим. Це і є героїзм. Коли я, не дивлячись ні за що, готовий віддати своє життя для того, щоб зробити добре комусь. Тому він віддав своє життя і переміг смерть. Давайте подивимося на всі ці 5 історій одночасно і будемо бачити, що їх всіх разом поєднує, що в них спільного. Тим самим будемо робити висновки для свого життя. Якщо ми подивимось, перше, це праведність. Це кожен герой присвятив своє життя для того, щоб жити або ходити з Богом. Ми бачимо життя Ноя. Він, так Бог і говорить, що Ной ходив з Богом. Він, будучи в цьому суспільстві людей, які були ожорсточені, злі і грішні перед Богом, Ной навіть в такому суспільстві він залишився з Богом. Давид, дуже цікаво, Бог про нього говорить, коли говорив Самуїлу. Господь пошукав собі мужа за серцем своїм. Герой – це той, у кого серце подібно до Божого, серце якого подобається Богові. Праведність, чистота, святість. Ілля – пророк, який посвятив своє життя Господу. Всюди, де він не ходив, всюди, куди він ходив або йшов, це був наказ Господа. Господь говорить, іди туди, він йшов. Іди туди, я йду туди. Йду в пустиню, де немає їжі і води, але він знає, я йду туди, тому що там про мене попіклується Господь. Він мав тісні відносини з Богом на протязі всього свого життя. Даниїл, як ми з вами вже говорили, він з малих років поставив собі за ціль не осквернятися і тримати своє життя в чистоті перед Богом. Тому що розумів простий факт. Хочеш бути ближче до Бога, тікай від гріха. Хочеш бути в тісних відносинах з Богом, вибирай сторону правильно. І ним вибране правильне рішення на початку слідувати за Ісусом, слідувати за Богом, дало нам знання про такого чудового героя. Ісус Христос. Дуже цікаво, апостол Павло пише, що він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Він, маючи Божу подобу святості, праведності, чистоті, тут на землі, він вибрав сторону якраз у цієї праведності. Він протистояв гріху. Він йшов назустріч тим людям, які мали потребу в Бозі.
Отже, праведність – те, що об'єднує їх всіх, всіх п'ятьох. Бути чистим, відділеним від суспільства і триматись тих стандартів, які поставив Бог. Це саме і характеризує героя. Він готовий йти проти всіх ради чогось більшого, ради Слова Божого, ради праведності. Наступне, ми бачимо, герой – це той, хто дійсно розуміє, для чого я тут. Бачимо, для Ноя Бог дав мету побудувати ковчег. І він в кінці кінців це зробив. Давид, для нього Бог мав таку привілегію поставити його царем над Ізраїлем. Бог, бачачи життя Саула, він хотів поставити царя, який буде по серцю йому і який буде правити праведно і чисто перед ним. І саме для молодого юнака, який пас вівці, Бог поставив місію бути царем. Ілля, дуже цікаву річ написано про нього, коли він говорив з цими чаклунами, які там були, він їм сказав, що його, тим самим говорить з Господом: «Господи Боже Авраамів, Ісаків та Ізраїля, сьогодні пізнай, що Ти Ізраїлів Бог, а я твій раб. І що все, що я зроблю, твоїм словом». Бачимо, що місією взагалі всього життя Ільї було показати ізраїльському народу дійсно чисті відносини з Богом. Ілля мав за мету навернути народ, який поклонявся ідолам, до поклоніння живому правдивому Богу. Роблячи чуда, змилосерджуючись над людьми, він показував на цю сторону. Вам потрібно покаятись і прийти до живого Бога. Така б місія була у Ільї. Даниїл – чудовий пророк, мудрий, якому в свою чергу Бог відкрив те, що має бути далі в історії. Бог відкриває через ангелів Даниїлу майбутні часи. І зараз, досліджуючи книгу Даниїла, ми бачимо, що дійсно Бог керує історією. І що в Бога все на своєму місці і всьому свій час. Навіть читаючи про книгу пророка Даниїла, розумію, що в якійсь мірі в Старому Заповіті це був в якійсь ролі Євангелія, коли в кінці кінців стався акцент на тому, що прийде цар, який поставить своє царство, яке буде досконалим. Царство, яке зруйнує абсолютно інші всі царства, і це царство є царство Ісуса Христа.
Ісус. У нього була велика ціль і мета, яка змушувала його, його любов змушувала йти його далі і далі. Спасіння людства від гріха та відновлення відносин людини із Отцем. Місією Ісуса Христа було відновити оці втрачені відносини людей з Богом, грішних людей з праведним Богом. І Він став цим мостом, який об'єднав і дав нам життя. Бачимо, кожен герой, він має певну місію, певну мету, поставлену Богом. Питання до нас, яка наша місія? Що Бог поставив перед нами зробити? Чи дійсно ми підкорюємося під те, що Бог нам спланував? Тому що якщо ми не будемо робити те, що Він бажає, ми будемо робити те, що бажаємо ми. І в цьому ніякого геройства немає. Наступне, що об'єднує цих п'ятьох осіб, така цікава річ, як супротивники. Виконуючи волю Божу, будь готовий до спротиву. Ной, він був серед такого великого суспільства, наповненого жорстокістю і ненавистю. І, звичайно ж, було і протистояння. Були люди, які сміялись з нього, були люди, які дивились на нього і не розуміли, для чого він це робить. Давид, Саул, який, бачучи славу Давида, те, що Бог з ним, і те, що Бог робить через його життя, також був переслідуваний. Також мав спротив. Саул майже біля 15 років переслідував Давида. Бачимо, якщо ти маєш якусь мету від Бога, будь готовий до спротиву. Ілля мав такого цікавого ворога, як царицю Єзавель, яка мріяла про те, щоб знищити його. Тому що він, в свою чергу, знищив тих чаклунів, які не змогли показати силу своїх богів. Вона переслідувала його і хотіла його смерті. Даниїл. Є історія, коли найвищі урядники і ті, хто, можна так сказати, колеги Даниїла, бачачи, що він став доволі відомим і доволі мудрим, також через заздрощі хотіли його знищити. І використовуючи царя, вони надали такий указ, що якщо не поклонятись комусь ще, окрім царя, то одразу страта. Від цього і Даниїл потрапив в пещеру з львами.
Ісус, старші народу, фарисеї, митники, вони постійно ходили за ним, шукаючи, як його зловити на слові. Були моменти навіть тоді, коли вони хотіли заподіяти йому смерті. Справжній герой, який тримається тої місії, поставленої йому Богом, обов'язково зустрінеться з спротивом. Диявол не спить. Люди, серця яких наповнене заздрощами, вони будуть протидіяти. Вони будуть мішати. Бачимо наступне, в їхньому житті чекає тріумф. Ной все-таки побудував ковчег, врятувався від потопу. Давид все ж таки став царем, і на це його царство поставив сам Бог. Ілля, чудова історія з його життя, вознісся на небо на вогняній колесниці, не пізнавши смерті. Даниїл став зразковою людиною Божою в тому оточенні, де він був. І його до кінця його життя поважали. І знали, що він є людина Божа. Ісус, його тріумфом в житті було Воскресіння. І саме тоді, коли Він воскрес, Він показав, що Він має владу над смертю, що смерть переможена. Герой, який тримається Бога і залишається вірним до кінця, він перемагає. Ісус Христос, залишившись вірним тому, що Він мав виконати пророцтва, які були в Слові Божому, пішов на хрест і переміг. Останнє, саме цікаве, те, що вони всі живі. Дивлячись на всі історії, на всіх персонажів, можемо зробити простий висновок. Якщо ми будемо триматись Слова Божого і триматись в першу чергу Бога, ми переможемо. Не дивлячись на ті ситуації, які допускає як диявол, так і інші люди в нашому житті, важкі обставини, вони роблять нас сильнішими. Проявляючи вірність в своєму житті, і навіть в тих ситуаціях, коли важко, проявляючи вірність тому плану, який нам поставив Бог, ми стаємо героями. І в кінці нашого життя ми з цієї землі уходимо як переможці. Знаєте, як чудово, коли настане момент, коли ми зустрінемося з Ісусом Христом, і Він скаже оці прості слова «вірний раб».
в яких вставлено дуже багато, багато сенсу і істини. Ти був вірний в тому, що я тобі доручив. Отже, тобі належить перемога. І цей перший вірш, який ми сьогодні з вами і перечитували з об'явлення, наступний слайд, щоб будь вірний до смерті. І саме цікаве, і саме таке, що мені подобається в цьому вірші, це те, що нагороду ми отримуємо від того, кому ми дуже сильно любимо. Будьмо готові в нашому житті проявляти свій героїзм, навіть не в тих ситуаціях, коли хочеться показатись перед людьми, навіть в простих ситуаціях, коли ми один на один з Господом, так як був цей Ілля в пустині. Будьмо готові залишатись вірним Богові завжди, постійно, навіть коли страшно, навіть коли смерть, і навіть коли нас переслідують. Тому що ті люди, які доручають своє життя Господу і виконують Його доручення, вони отримують від Нього нагороду. Так і написано. І я тобі дам вінця життя. Отже, герой – це той, хто дійсно живий. А живі ми можемо бути тільки в одному – в Ісусі Христі. Тому що тільки в Ньому ми маємо все, що нам потрібно для цього життя тут на цій землі. Тому давайте аналізувати своє життя. Дивитись дійсно, хто ми є перед Богом. Чи ми просто споживачі, чи ми дійсно ті, хто виконуємо Його волю тут нам поставило на цій землі. Щоб в кінці кінців, зустрівшись з Ним, ми були чисті, праведні і саме більше це живі перед Ним. Тому що герої Божі, вони не вмирають. Амінь.